Вітаю на каналі Світ елітних троянд. Запрошую свій сад 14 червня 2022 року, де продовжує цвітіння чудова троянда селекції Kordes, виведена у 2002 році Брати Грімм. Ця флорибунда має квіти ностальгічної форми, дуже яскраві, діаметром до 11 см, які тримають і дощ, і спеку. Вона має легкий, майже невловимий аромат. Висота куща до 90 см при ширині 50. Відноситься до шостої зони морозостійкості і має відмінне здоров'я. Все буде Україна! Ми обов'язково переможемо! Всім гарного переможного настрою! Підпишіться на мій канал, щоб не пропустити наступне відео. З вами була Віра Лисиця.